У Лівобережному парку Кам'янського відбулася вже традиційна серпнева неконференція освітян міста. Це зустріч просто неба, яка об'єднує педагогічну спільноту напередодні нового навчального року. Освітяни підсумували результати минулого навчального року та окреслили плани на майбутнє. Конференція розпочалася з підбиття підсумків. Міський голова Кам'янського відзначив кращих працівників освітньої галузі, подякувавши за щоденну працю, витримку та відданість професії навіть у складні воєнні часи.
Ви гордість нашого міста, гордість нашого регіону, гордість країни. Не дивлячись на сьогодні важкі для країни умови, військовий стан, ви тримаєте наш освітній процес на дуже високому рівні. До того ж, ви займаєтесь волонтерством і дуже потужно займаєтесь. За цей рік тільки ви закупили більш ніж п'ятдесят автівок для наших Збройних сил України. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за ваше відношення, за ваше служіння, за ваш професіоналізм. А те, що ми робимо для освіти, це наш обов'язок, тому що ми розуміємо, що освіта, вона лежить в основі всього. Саме від вас залежить майбутнє сьогодення нашого міста і нашої країни. І ми впевнені, що воно в надійних руках.
Цьогорічна конференція об'єднала освітян у форматі майстерок. Педагоги працювали на різних локаціях, обговорювали нові можливості професійного розвитку, інноваційні підходи до навчання та розвитку дітей.
Стартує новий навчальний рік. Він завжди в нас починається із серпневої конференції. Ми підводимо підсумки дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року і даємо такий напрямок, задаємо траєкторію руху на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий навчальний рік. Працювати вісім локацій. З нами тут сьогодні і наші міжнародні пар-, партнери будуть проходити тренінги. Крім того, наша галузь досить тісно підтримується нашою міською владою, особисто міським головою Андрієм Леонідовичем Білоусовим, державою, міжнародними партнерами.
Освітяни наголошують, така зустріч дозволяє не лише підвести підсумки, а й поділитися власними напрацюваннями, надихнутися досвідом колег та окреслити пріоритети на рік.
Сьогодні таке зібрання колег. Ми після літа кожен працював, кожен модернізував свої заклади освіти, проводили ремонтні роботи. А сьогодні це якраз той момент, коли як рік розпочнеш, так він і буде. Тому сьогодні він розпочинається приємно, в гарній локації, за підтримки міської влади, за підтримки громадських організацій, партнерів і за підтримки колег, тому що ми один одного дуже раді бачити. Заклади діляться своїми наробками, креативними ідеями, родзинками, і які обов'язково у мене вже в телефоні, в замітках є, що я використаю обов'язково на своїй педагогічній раді з колективом наукового ліцею.
Ми проводимо Не тільки пленарне засідання, а й майстерки, які організували для керівників закладів загальної середньої, позашкільної освіти, закладів дошкільної освіти, які допоможуть їм потім більш активно, з мотивацією, з новими ідеями, з новими викликами та підходами почати новий навчальний рік.
Учасники відзначають, що цьогоріч локації мали нетрадиційний і навіть експериментальний підхід.
На всіх локаціях дуже нетрадиційний підхід, дуже інноваційний і нестандартний. Так само, в принципі, як зараз такий нестандартний світ, інноваційний, він не, не зовсім такий, як ми собі уявляємо щоденно. Це якийсь виклик, це якась новизна, і це цікаво.
Так, ви вже були на йозі, правильно?
Були. Ну, незвично, тому що цим щоденно не займаєшся. Тіло дійсно трошечки скуте, і сьогодні почували себе і фізично розвантажувались, і емоційно так, і розвантажувались, і надихались, і почуття вільності все прибавлялось і прибавлялось. Ну, як на мене.
Завжди незвично, завжди креативно. Ми завжди чекаємо цю конференцію, тому що це асоціюється з нами з початком нового навчального року, з якимись новими відкриттями, перемогами, з новим натхненням якимось.
Освітяни, директори закладів як дошкільної освіти, так і закладів загальної середньої освіти міста зможуть попрацювати в методичних студіях, надихнутися на нові звершення, на нові перемоги, на нові досягнення в майбутньому навчальному році.
Локації мали різну тематику – від професійного розвитку педагогів до створення освітніх гайдів для батьків. Учасники отримали практичні поради щодо залучення дітей до гуртків та секцій, а також ідеї, як зробити освітній процес більш мотивуючим і сучасним.
Ми відвідали локацію, такий освітній гайд, як залучити дітей до позаурочної, позашкільної діяльності. Дійсно отримали змістовні поради, як працювати з батьками, як саме вмотивувати дітей відвідувати позашкільні гуртки, секції, як розвивати їхні здібності, навички. Ну і, звісно, нам пояснили, що це досить ґрунтовно, змістовно впливає на якість освітньої діяльності дитини.
Це дуже потрібно, і знаєте, зараз в, в умовах війни саме такий формат є найбільш влучним, тому що немає того накалу емоцій, який був колись, коли ми сиділи і боялися, щоб наш заклад не назвали там десь в чомусь плохому, тобто поганому. Тобто тут зараз абсолютно не про це. Ми сидимо, ми сидимо в гарному затишному парку, на зручних стільцях, слухаємо приємні голоси <laughs> наших доповідачів, музика звучить, тому це важливо, це актуально.
Незабаром у школах та дитячих садках Кам'янського пролунає перший дзвоник. Попереду новий навчальний рік, і освітяни переконані, попри всі виклики, він стане роком розвитку, творчості та нових перемог.